Тая Стрельцова. Дякувати гарбузам. Розділ перший. Зал наповнився дзвінким гомоном дітей, які, радісно посміхаючись, показували батькам свої гарбузи. Відразу в двох групах завершились майстер-класи. Молодші діти робили осінню композицію з гарбуза, листя, калини, горобини, жолудів, каштанів та іншого природного матеріалу. Старші ж виготовляли з гарбузів прикраси на хелловін. Вирізали очі, рот, очищали, щоб поставити всередину свічку чи ліхтарик. Батьки дякували за чудове заняття, і поки Уляна приймала слова вдячності, Наталя готувала довгий стіл до наступного майстер-класу. Попереду ще одна група, вже дорослі, опановуватимуть карвінг. Час від часу вона поглядала на дітей, щоб помахати рукою на прощання, але зосереджена була на своєму. Так тривало доти, доки її увагу не привернув голос, який чомусь вирізнявся з-поміж інших. Стояла спиною до того, хто говорив, але завмерла, ледь не фізично відчуваючи, як звуки чоловічого голосу проходять по її шкірі. Здалось, чи все-таки... Обернулась, миттю зустрівшись поглядом з тим, кого не очікувала побачити вже ніколи в житті. Віталій. Змінився за 9 років, звісно, став таким солідним. Але Наталя не помилилась, це точно він, і він теж її впізнав. «Ната!» – посміхнувся, зробивши кілька кроків їй назустріч. «Привіт, Віталій!» – посміхнулась і вона. «Не очікував тебе тут побачити». «Можу сказати те саме», – засміялась. «Ти і гарбузи», – розвела руками. «Розумію», – кивнув. «Та чого не зробиш заради дітей?» Кивнув на хлопчика і дівчинку, які стояли біля входу, демонструючи одне одному вироби з заняття. Хлопчик був на майстер-класі у Наталі, а дівчинка в Уляни. Треба ж, діти Віталія. Навіть схожі трохи. Всередині щось аж кольнуло. Він з таким теплом дивився на малечу. «А тебе сюди яким вітром занесло? Ти ще, як я розумію, проводила заняття?» Дивувався. «Так, я займаюсь карвінгом і флористикою. Ніколи б не подумав. А як же мрія стати бізнес-леді? Це ж треба, і він про неї багато пам'ятає».
Мрія мене і привела до того, чим я займаюсь тепер. І магазин на першому поверсі, і ця майстерня належать мені. Ще на четвертому курсі писала курсову, в якій розробляла бізнес-план для магазину квітів. Так занурилась в цю тему, що захопилась флористикою. А потім вже після університету, коли мала свій квітковий бізнес, почала вчитись ще й карвінгу. Це цікаво. Та й не зайве, коли займаєшся оформленням свят як флорист. Додаткова опція. Я був впевнений, що ти досягнеш поставленої цілі, але завжди уявляв тебе серйозною тітонькою в офісі, а не за творчістю. Похитав головою. На життєвому шляху іноді бувають незаплановані повороти, знизала плечима. Віталій тільки кивнув. І, мабуть, ще щось хотів спитати, та його діти якраз про щось почали сперечатись. Радий був тебе бачити. І я тебе теж. Бувай, сказав, ніби із сумом. Бувай, тихо відповіла, проводжаючи його поглядом. Так і стояла, дивлячись на вхід, як заворожена. Така коротка зустріч, а стільки всього в душі сколихнула. Дійсно було приємно побачитись з Віталієм. Завжди згадувала його з особливим теплом. Але й такий гіркий післясмак лишився. Сім'я, діти. Він щасливий, і щасливим зміг стати без неї. Як він сказав, я був впевнений, що ти досягнеш поставленої цілі. Так і вийшло. Кожен з них досягнув, чого бажав. Наталя мала успішний бізнес, а Віталій, будучи вже реалізованим в професії, ще й сім'ю створив. Чи відчувала вона заздрість? Ні. Але гірко було, бо він її зміг розлюбити. А вона навіть через стільки років всіх чоловіків порівнювала з Віталієм. «Наталко, що сталося? Хто це був?» – спитала Уляна, випроводивши останніх учасників майстер-класу. «Моє перше кохання», – видихнула тихо, а подумки додала: «Перше і єдине». Розділ другий. «Якщо стомилась, іди відпочивай, я тут і сама впораюсь», – сказала мати, помітивши, що Наталя витирає одну тарілку вже хвилин 5. «Ні, мамо, все нормально». Наче зі сну винирнула. Озирнулась, поставила тарілку і взяла наступну з помитих. «То в чому справа? Ти мені сьогодні здалась якоюсь дивною, ще коли тільки приїхала. Нічого від неї не приховаєш. Вчора я бачила Віталія», – зітхнула Наталка. «Віталія?» – здивувалась мати, навіть воду вимкнула. «Того, про якого я подумала?» «Так. І де ж ви бачились? Як він?» У матері аж очі засяяли. Колись їй дуже сподобався хлопець дочки, натішитись не могла. Такий розсудливий, уважний, і Наталя з ним була щаслива.
В нього все добре. Вчора на тематичний майстер-клас до мене приводив дітей. Опустила очі. Своїх? Так. Ну, це нормально, що в нього вже є сім'я. Знаю. Замовкли на якийсь час, кожна задумавшись про своє. Жалкуєш? Запитала мати, обнявши Наталю за плечі. Не знаю. Важко зітхнула. Та ні, знаю. Жалкую, мамо. Доню, час не повернеш. І хто знає, може, якби ти тоді вийшла заміж за нього, то зараз теж шкодувала б, бо пожертвувала студентськими роками чи не реалізувалася б. Краще зробити і шкодувати, ніж шкодувати про те, чого не зробила. Це ти зараз така розумна, всміхнулась. А в 19 я була дурна. От і злякалась так рано заміж виходити. Що ж же тебе налякало? Глянула з натяком мати. Я пам'ятаю, що, мамо. Віталій хотів сім'ю, дітей, а я ще студентка, староста, в студентському активі факультету. Віталій не розумів, нащо мені всі ці заходи, чому я постійно щось організовую, сиджу в універі до вечора. А ще він вважав, що кар'єра для жінки не головне. Віталію було 28, він же впевнено стояв на ногах. Чи можемо ми його засуджувати за те, що він хотів зробити наступний крок в житті? Я не засуджую, і в тому, як все склалось, виню лише себе. Наталю, у тому, як все склалось, не винен ні Віталій, ні ти. Заперечувати не стала, хоча й не згодна з матір'ю. Аж занадто шкребло в душі з вчорашнього дня. Згадувала, скільки радісних моментів вони пережили разом, які між ними палали почуття, як їм добре було удвох. Віталій дарував стільки уваги, любові, турботи, що жоден чоловік не зміг його перевершити. Він був уважним, запам'ятовував її мрії, бажання, щоб обов'язково все втілити. Поряд з Віталієм Наталя відчувала захист, опору, підтримку. Він був і лишився найкращим абсолютно у всьому. Зараз ті непорозуміння, які між ними виникали, здавались такими нікчемними. Та й студентське життя, яким вона так дорожила, ніщо в порівнянні з тим, що могла б мати тепер. Але правду мама каже, час не повернеш. Розділ 3. Ого, Наталко, якщо ти накупила гарбузів і на наступний рік, мушу тебе засмутити, вони не долежать. Засміялась Уляна, побачивши повен багажник гарбузів. Пожартувала? А тепер допомагай, сміхнулась Наталя. Допоможу, звісно, але справді навіщо стільки? Марина вчора подзвонила, сказала, що не розрахувала необхідну кількість гарбузів для оформлення фотозон, тому терміново треба вирізати ще. Тож налаштовуйся допомагати.
Ясно, зітхнула Уляна, беручи два гарбузи в руки. Не треба так тяжко зітхати. Готові вироби Марина забере сама. Це добре. О, до речі, забула сказати. Обернулась біля дверей. Тебе вчора шукали. Хто? Твоє перше кохання? Широко посміхнулась Уляна. Що? Віталій приходив? Здивувалась. Так. Сказала, що в тебе вихідний. Він спитав, коли ти будеш, розповідала подруга, піднімаючись сходами на другий поверх у майстерню. Що він ще казав? Нічого. Номер телефону просив. Я дала візитівку магазину, але, здається, він розраховував на особистий телефон. Дуже дивно. Не очікувала, що Віталій почне шукати зустрічей. Шкода, що у вас з ним не склалось. Такий симпатичний чоловік. Після майстер-класів за чашкою кави розповіла подрузі, чому вони розійшлись. Пізно шкодувати. Зітхнула, поставивши гарбузи на стіл. Мені треба перепочити, глянула жалібно подруга, поставивши і свої гарбузи. Ніколи відпочивати. Ти бачила, скільки їх там? Ходімо, потягнула за руку Наталя. Ми їх до вечора носитимемо, хникала Уляна. Добрий день. Дівчата аж остовпіли від несподіванки, спустившись з другого поверху. На порозі їх магазину стояв Віталій. Добрий день! Привітались майже одночасно. І така незручна пауза повисла. Кожен з присутніх не знав, що говорити і куди себе подіти. Першою спохватилась Уляна. «Я так розумію, ви до Наталі?» – всміхнулась Віталію. «Ви тут поговоріть, а я займусь гарбузами», – сказала вже Наталці, вихвативши в неї з рук ключі від авто, і швидко пішла на вулицю. «Я невчасно?» – спитав розгублено. «Все нормально. У нас раптом незапланована робота з'явилась, але це добре». «Робота? А я хотів тебе на каву запросити». «На каву?» – перепитала. Яка ще кава? В голові не вкладалось. Хоча, може, як старі знайомі? Я б залюбки, Віталь, але в мене повен багажник гарбузів. Кинула в сторону авто, яке було видно через скляні двері. О, то я можу допомогти. Ні, я ні на що не натякала. Зніяковіла. Все нормально. Добре, що я саме зараз тут опинився. Рішуче пішов на вулицю. І Наталка разом з ним. Давай їх мені. Забрав гарбузи в Уляни. Куди нести? Зараз покажу. Пішла вперед Наталка.
Розділ 4. Все. Це була остання партія гарбузів, переможно сказав Віталій. Ключі від твоєї машини залишаю на столі. Дякую. А в мене вже й кава готова, посміхнулась Наталя. В тебе тут ціла кухня. Віталій зацікавлено розглядав куток майстерні, в якому була мийка, невеликий холодильник, кавоварка, чайник і мікрохвильова піч. Так зручно, коли все під рукою. Багато часу проводиш на робочому місці? Немало. Знизала плечима і потягнулась за цукром. Я без цукру п'ю. Зупинив її Віталій. Ти серйозно? Здивувалась. Так, і чай теж без цукру, а ще перестав їсти булки. У тебе все добре? Глянула насторожено. Так, все нормально. Широко посміхнувся. Наталя похитала головою і, подаючи Віталію чашку з кавою, сказала: Від напоїв без цукру ти колись кривився, як середа на п'ятницю, а без пончиків пиріжків світ втрачав фарби. Чи не так? Пам'ятаєш? І сам засміявся. Але ж і я пам'ятаю, як ти казала, що це все шкодить здоров'ю. Казала, кивнула. Я багато чого пам'ятаю. Ніколи про тебе не забував. Додав уже серйозно. А погляд такий глибокий, просто потонула в його очах. І я про тебе теж. Тихо відповіла Наталя. Я радий, що ми знову зустрілись. І я. Чомусь так ніяково стало після цих откровень, не хотілося, аби пауза затягувалась. Сідай, вказала на стілець біля невеликого круглого столу. Дякую. Сама сіла навпроти. То нащо тобі стільки цього добра? Кивнув на гарбузи. На хелловін. У парку післязавтра буде ярмарок, дуже страшні смаколики, аквагрим, майстер-класи. І куди ж без фотозон? От і маємо підготувати гарбузи для цих фотозон. Якісь будуть з очима і ротом, а деякі послужать вазами для осінніх квітів. Віталій задумливо кивнув. І ти з усіма цими гарбузами до післязавтра впораєшся? До завтра. Вже завтра після обіду їх мають забрати. Ми з Уляною вдвох працювати будемо. Сьогодні затримаємось, завтра раніше прийдемо. Ясно. Наталю, я завтра за місто їду по роботі. Повернусь, мабуть, аж вночі. А післязавтра вихідний. Може, сходимо кудись? Бо я прийшов тебе запросити, а вийшло, що ти мене кавою пригощаєш. Віталь, опустила очі. Ната, я не заходитиму здалеку, скажу все прямо. Розумію, що занадто багато років минуло, занадто багато часу втрачено. Твої почуття змінились, але ж ми, нові, сьогоднішні, можемо почати знайомитись спочатку. Накрив її долоню своєю. Я справді рада тебе бачити, але, думаю, не варто нам щось починати спочатку.
Відмовила, та руку так і не забрала. Хоч мить хотілось насолодитись теплом його долоні. У тебе хтось є? Вибач, зніяковів. Віталь, у тебе є. Глянула на нього Наталя. Це неправильно, розумієш? Не можна піддаватись ностальгії, коли в тебе сім'я. Я давно розлучився. Одружився через 2 роки після того, як ми розійшлись. Та мій шлюб тривав не дуже довго. Трохи більше року. Колишня дружина непогана людина, ми з нею однолітки. Думав, вже доросла, наші з нею цілі в житті співпадають. Що ще треба? А виявилось, треба. Не у віці справа. Кохання треба. Мені варто було дати тобі час насолодитись юністю, бути поряд, зачекати, а вже потім пропонувати заміжжя. Я багато обдумав і навіть перестав на тебе ображатись. І дуже добре, що я розлучився швидко. Ми не встигли народити дітей, навіть спільне майно не нажили. Тож поговорили і спокійно розірвали шлюб, не псуючи нерви. Стривай, а діти? Ти ж дітей приводив учора? Віталій засміявся. <laughs> Це діти моєї сестри. В квартирі ремонт, а ці шабеники так і крутяться під ногами. От я їх і забираю, коли маю час. А я подумала, що твої. Теж засміялась. Розділ 5. Привіт! З'явилась Уляна. Подруга прийшла на ярмарок у костюмі чарівниці, як і сама Наталя, щоб тематиці заходу відповідати, хоч від гриму й відмовилась. Все-таки їм з дітьми справу мати. «Привіт!» – посміхнулась Наталя, прибираючи стіл після свого майстер-класу. Поки йшла сюди, оцінила фотозони. Вони неймовірні. Так приємно, що ми причетні до їх створення. Я теж у захваті, кивнула Наталя. Обов'язково після майстер-класів підемо фотографуватись, заявила подруга, зайшовши за ширму у їх наметі, щоб почати готуватись до свого заняття. Залюбки. Вау, ти ще й в образі? Із захватом сказав Віталій. Що ти тут робиш? Ошелешено запитала Наталя. Позавчора в майстерні багато говорили, потім ще по телефону вчора. Хто що обдумав, зрозумів, до яких висновків дійшов у житті, раділи другому шансу, подарованому долею. Вони домовились про зустріч після ярмарку, тож Наталя не очікувала його побачити, та й не любив Віталій ніколи ці новомодні свята. Я вирішив не зволікати до вечора. Підійшов і поцілував її коротко в губи.
Та й цим двом тут теж подобається. Кивнув на племінників, яким саме робили аквагрим у сусідньому наметі. Чудово! Хочеш, прилаштуємо їх Уляні на майстер-клас? Гарбузова тема, але не та, що була у нас в майстерні. А самі годинку можемо погуляти. Потім у мене ще одне заняття. Прекрасна ідея. Їм і минула тема з гарбузами сподобалась. Обійняв Наталю. Я рада. Поклала голову йому на плече. Такі теплі відчуття, ніби додому повернулась після довгих років мандрів. А я який радий, хоча стільки бубонів, коли сестра попросила тоді їх відвести. Посміхнувся. Сама розумієш, я і хелловін. Закотив очі. Сподіваюсь, тепер ти своє ставлення зміниш. Засміялась. Я вже люблю це свято. І особливо гарбузи. Адже вони нас знову і звели. Нахилився до самого її обличчя. Так, дякувати гарбузам. Ми знову разом. І тепер вже точно назавжди. Знову поцілував її в губи. Кінець. Текст читала Валерія Лученкова на замовлення Радіо Booka.